Всім доброго, мирного ранку. Сьогодні мова піде про перчик. У мене тут цілий сортучасток. Зараз я з другої сторони стану. Ось бачите, тут разний у мене росте. Посадили богатирі, Геракл від пані Наталі. І Лайкбел ось такий. Ось такий чудний <laughs> перець. Так, друзі, багато хто питав, чим я обробляю, ну, з нашої місцевості, чим я обробляю перець від шкідників. Я вже говорила не в одному відео, я обробляю ексірелю. Ставлю ексірелі 40 мг на машинку на 16 літрів. Ось такий перчик. Звичайно, було листя покрутилося, ми його не вовремя обробили. Не було часу з Одесами, то в Одесу, з Одеси, і не було часу, ми його не обробляли. І він покрутився в нас сильно. Обробили один раз ексірелю. І ось через 10 днів, через 7-10 днів потрібно обробити ще раз, щоб знищити ще яйця і лічинки, які лишаться на ньому. Препарат дуже гарний, працює він тільки в парі з кодасайтом. Це такий прилипач, який вони один одного доповнюють. Що ще хочу сказати? Коли у вас крутиться листя, і ви обробили вже від шкідників два рази, все у вас гаразд, а листя продовжує крутитися. Це не обов'язково, що це будуть шкідники. Ну, ось бачите, я ось менталяю, тут нічого більше не вилітає з нього, нічого немає. Я перевертала пластинку, дивилася. Це може, друзі, ще бути, що не вистачає бору нашому перчикові. Перець дуже любить поїсти, дуже. Він любить і калій, і бор, і магній, і кальцій, а кальцій особливо, якщо ви не дасте йому кальцію, то не буде ніякого перцю. Ну, буде, о, собаки. <laughs> Кнопа, додому, бігом! Бігом додому.
Ні, вона йде до мене здоровкась. Ні, побігла далі. <laughs> От хазяйка. І якщо ви не дасте сюди кальцію, можете втратити до 50% врожаю. На таких об'ємах це, знаєте, не те, що ви там посадили 10 кущиків і вже що вродило, то вродило. А як такими масштабами ми садимо і втратити таку кількість врожаю, то це дуже тяжко. Насчет бору. Якщо не буде бору у перцеві, листя буде маленьке, ну, ось таке, як у мене, бачите, ось. Воно маленьке, воно не таке, як потрібно. У мене в тому році, хто дивився на каналі, лист був такий, як моя ладошка. Розумієте, то обов'язково треба дати бору. Бору дається 10 літрів, 10 грамів на 10 літрів води. На машинку даємо 15 міліграм. Кальцієм обробляємо за сезон разів з 5, це точно. Магній. Магній теж потрібен. Якщо верхівка така світла, то обов'язково потрібно додати магній. Перчик вам сам підскаже, що йому не вистачає, так як і людині. Коли не вистачає кальцію, ми ламаємо руки, коли не вистачає там у нас магнію в організмі, у нас нервова система, нерви зашкалюють і так і далі. Ми стараємося приймати вітаміни всякі і п'ємо і магній, і кальцій, і що ми тільки не п'ємо, щоб жити далі. Так і перцеві. Не буде вистачати цих елементів, то перця ви не побачите. Коли буде жовтіти нижнє листя і не буде, буде осипатися, остається тільки одна верхушка, це не вистачає у нас фосфору. Обов'язково обробляємо фосфором. Я користуюся зараз Оракул. Ця фірма мені подобається, те, що там вона в доступній формі. Перець краще обробляти по листу, він краще засвоює мікроелементи по листу, ніж в корінь. Ну, можна обробляти і під корінь, наприклад, то користуються кальцієвою селітрою. Я кальцієвою селітрою, ну, не хочу більше користуватися. Мені більше подобається Оракул кальцій, він в доступній формі для рослинки, дуже шикарно працює.
Потрібно тільки походити із машинкою, звичайно, кілометр намотати, щоб обробити ці участки перцю. Ну, ось, бачите, тут, де оброблене від шкідників раніше, цей і підкормку ми дали. Даю підкормку я плантатор, друзі, і вимпіл. Вимпіл захищає від спеки, від заморозків. Дуже мені подобається цей препарат. Він працює в парі. Можна додати і підкормку, і цей вимпіл, і від шкідників. Але від шкідників не ексірель тоді, тому що ексірель працює тільки сам з кодасайтом. Нічого більше туди додати не можна. Ну, завжди перевіряйте на сумісність препаратів. Баночку, чисту баночку, прозору, щоб ви бачили. А то ми один раз хотіли вбити двох зайців і змішали бор з кальцієм, і він випав в осадок. То прийшлось вилити. Препарати зруйновані, і воно б не дало ніякого ефекту. А так, якби зразу лили в машинку, то й не побачили би. Покропили би, а який толк? Ніякого толку. Я вроді вам все розповіла, що знаю. Користуйтеся. Може, комусь буде корисна моя інформація. Там, бачите, у мене трошки менший перчик, це він дуже пізно саджений і ще й не сапаний. Дощик пройшов і мокрувато. Слава Богу за дощик. Так що ось такі справи. Ми один раз тільки підкормили його, це кальцієвою селітрою, мочовиною, селітрою азотною. Дали азоту. І от він після азоту так гарно пішов. Тепер ось трошки просохне земля і почнемо обробляти його кальцієм, оракул кальцій, дамо бору. Магнію давати не буду, верхівка все нормально, не буду я йому магній давати. Ось бачите, все нормально. Я пішла працювати далі, бо є ще робота. Як учора дощик гарно намочив нам землю. Так гарно намочив землю. Я сьогодні вирішила зранку посіяти кропчик. Дивіться, жарила вода. А це ось, друзі, те, що ми купуємо в магазинах, в маленьких пачечках насіння. Ось, бачите, це загадка така. Оце така загадка. Бачите, що кладуть Кущики ми наладили, обробили від шкідників, але завязі тут нема, а якщо є, то це такі помідори. Бачите, то краще купити маленьку пачечку імпортного насіння, ти вже знаєш, що тамочки буде щось толкове, а не оце ось. Шкода праці, шкода праці, шкода, скільки сапали, скільки поливали, пололи цю розсаду, оце таке, бачите? Ось то капусточка вся стоїть після дощику. Зараз треба азотних добрив і щоб вони пішли, вона пішла в ріст. А потім уже природа сама зробить своє, те, що потрібно. А це ось, друзі, мій врожай в цьому році помідорів. Ось, бачите, це необроблені, гарні, екологічно чисті помідорчики. Ось так. Це для тих, хто на базарі купує крупний гарний помідор і думає, що там нічого в ньому немає. Я, до речі, теж купую їх на базарі. Зараз ціна упала 60 гривнів. Я купую гарний помідор. Я знаю, що там є і селітра там, і що там ще додають, чи хто чим обробляє. Але хочеться з'їсти гарного помідора. То це вибір кожного. Хто хоче чисто екологічні овочі, вирощуйте самі, ось так як я. Виростила, дивіться, які смачні помідори, бачите? Я за них просто забула. Ніяких підкормок, ні від чого не оброблено, нічого тут немає. Екологічно чисті, бачите? Навіть їсти їх не хочеться.
О, скільки нам за ніч налив дощик. Повний басейн. Трошки, звичайно, було ще там водички, але ось повний-повний басейн налив. Там, он, бачите, запитано, стріхи тече, і тут весь дім. І воно гарний був дощик вночі. На задньому плані порушка працює, так що не звертайте ви увагу.
Друзі, хочу вам показати, це для тих, хто критикував мене, що я неправильно обробляю персики. Ну, обрізаю. Ось дивіться. Там казали тумани, що ви робите. Ось мої персички. Ось подивіться, скільки їх тут.
Ось моя рука, ось два перстика, щоб ви бачили. Руки грязні, я полола на городині. Бачите, ось персик на руці на моїй. Бачите? Це ж не тільки одна гілочка така. Ось, будь ласка, скільки їх тут. Нічим не оброблений. Надо свічем було обробити. А ми все часу немає на все. Ось подивіться, скільки їх тут. Це для тих песимістів і таких спеціалістів, що кричали, он попадало кучу на землю, тому що у нас ураган був. Такий вітер був з дощем. О, будь ласка. Цьому персикові більше 30 років, більше. Ось, будь ласка, скільки тут персика. Ось чоловік пішов, осталося з винограду. Цей вже не кропити, тут уже їсти його можна.
Я цей покроплю.
Ще цей покропиш. Ну, бачите, цей жовтий, треба було його желіза дати. Ну, це вже ми трошки вправилися, вже трошки перчик пообробили. Тепер у нас є вільний час, ми будемо працювати з персиком, з деревом, з усім. Так що ось такі справи. Диванні критики. То я можу тепер вам сказати, що слідкуйте за собою. Я взялася перерізати цибулю. Взяли її, занесли в теплицю. Часник ми вже перерізали, тому що дощик, земля волога там, і щоб вона не гнила. Цибулька в цьому році, ну просто суперова, друзі, ну просто, подивіться яка. Без підкормок, без нічого, просто на новому місці посаджена. Ну, є, звичайно, і така маленька. Така. Такої дуже мало, така ось дуже гарна. Чоловік проходить мотоблочком знов, тому що засосало сильно землю, дощик пройшов і така земля уплотнилася. Але слава Богу за дощик. Зараз підрихлить його, а потім вже з неділі я його знов підсапаю і буде все гарно. У мене сьогодні, друзі, буде ось така смакота. Пузанинка, я порізала всі кусочками, зараз ще цю поріжу. І ось буде сало в шелухі. Каструля не відмивається вже від цієї шелухи. Я тут, це в мене така каструля, я яйця в неї крашу, <laughs> це таке. І ось на літр води ставлю жменьку цибулиня і склянка 200 грамова солі. Закипіло. Кидаю туди, прямо в шелуху кидаю кусочки із пузанинки. Воно покипить. Ну, ви дивіться по салові, я не знаю, Я кип'ячу 25 хвилин. Може, у кого, знаєте, як яке на базарі купите, то може воно таке, знаєте, жилове таке, свиноматки, там саме, у мене молоденьке, пузанина молоденька. То я кидаю на 20-25 хвилин, витягую, охолоджую і натираю чесничком із чорним перчиком. Щось оставляю так поїсти, а те в салафанові пакети і в морозилку. Потім достаєш, воно як свіже. Ось так. Поки вариться моє сало, я буду зараз робити, ну, хтось каже долма, а я кажу, що це голубці, наші українські голубці. Тільки фаршу я щось наробила сильно багато-багато. Ну нічого, лишиться, я, напевно, ще листочки піду нарву. Тому що листків наче мало нарвала. Вже я наколотила ось. Ой, налупила чесничку. Чорний перчик у мене є. Чоловік прийде, мені його почаучить і буде смакота сьогодні. Накрутила я голубчиків і зараз ще зроблю салко і буде красота, смакота. Знаєте, сьогодні крутила голубці ці і згадалося мені, колись кума весілля робила своїй доньки. Ну і це зараз ресторани, кафе, а раніше робили в палатках, ну, не в клубі було. І всі ми допомагали. Один повар і ми помощники. Що говорив нам повар, то ми робили. Ну, сказав нам повар ліпити, ну, крутити ці голубці. Одні крутили з капустою, другі крутили із листям. Ну, ми, значить, листя взяли, фарш вона нам приготувала, сіли, ліпимо, а хіба ж такі казанчики? Казанчики це ж маленькі, а то ж великі казани. Весілля велике було, майже все село гуляло. Ну, наробили ми цих голубців. Та й говоримо, ну що нам далі робити? Ми вже голубці накрутили. Вона: зараз я подивлюсь. Приходить, глянула, померла. Дівчата, розкручуйте все. Кажемо, як розкручуйте? Чому? Розкручуйте, я сказала, щоб один листочок тільки нехай помнеться або розірветься. Ми все розкрутили, казан здоровецький. Вона прийшла нам тоді і показала, що треба робити, знаєте, такими кульочками, як раніше бабусі наші продавали насіння. Оце такими кульочками ми всей казан переробили, щоб ви це розуміли. Так от мені згадалося, да, неприємна була ситуація, але нічого, буду все життя пам'ятати. Чоловік пішов підгортати. Цей заморився. <laughs> Пішов тим працювати. Перець уже високий, мотоблоком невдобно, тяжко йому.
Зате гарненько виходить. На цьому все, друзі. Я пішла цибулю перерізати, бо часу до вечора не так багато. Всім мирного неба. Дякуємо нашим хлопцям і дівчатам за те, що ми живемо ще на цій землі.